Добрий день, це канал Я і мамині тваринки, і ми з вами на городі коло хати. Так, це в мене ділянка під часник заскороджена, наготовлена. А це у мене малини ліс густий. Треба вирізати, витяти їх. Не знаю, чи на гору винесу, положу, щоб сохли, чи то я їх козам зразу віддам, ще сама не знаю. Побачимо. Якщо чесно, сама не знаю. Треба майори вже виривати, викидати. Ту баришню теж забрати, викинути. Вже повідцвітали, треба позачищати город. Оце там трошки скопати треба. І отут від майорів до краю. Ото, що в мене так чуть-чуть осталося. Там пару раз городником мотнути і тут пару раз. Ну, але треба нам малини довести до пуття і полуниці. А дощу таки так і нема, і я не знаю. Поживемо, побачимо, як воно далі буде. Ну, поки місь є те, що є. Ось такі то справи. Ладненько. Ой, так. У нас тут ще є малина, я ще буду по дорозі паслася. Ось, котрі кращі. От, а котре трава, та й все буду виривати, викидати. Та й ото такі справи. Тут майже висохли малини. От там вон краще є, на там тій ділянці. Так що ось такі то справи. А там далі вже треба буде виноград пообтинати, садок побризкати, дерева пообтинати. От. І треба буде братись до роботи. Ще роботи тут, мамці моя, аби руки витримали. Ось такі то справи. Ладненько, я буду працювати. Ну, а вже як витнуті малини тут, тоді вам покажу. Квітки треба повиривати зараз. Чоловік там дообкошує, помаленьку пробує братись до роботи, полегенько, не сильно. Тоді я буду виривати майори, а він буде викидав їх, виносив. Так що ось такі діла. А ми потім будемо далі працювати. Прийдуть малі зі школи, ми перекопаємо тут. А не нині, то завтра. Ось так в мене хризантемки цвітуть. Питали дівчата, як вони звуться. Я не знаю, як вони звуться. Я брехати не буду. Ось такі красуні, а коло них м'ята гарна. Тут треба буде зрізати молоденьку м'ятку на чаю зимою. Ось і ось там. Це теж хризантемка. Жовтенька красуня. Ось так. Так що ось такі то справи.
А ми будемо тяти малини. Так, це натяла зелених малин, це вже стільки я витяла. Оце ще мені тут обріжечко трошки осталося. Це ще на радно зелені вершки обтинаю, а ці низи викидаю на купку і тоді викину. А це показую, як мій чоловік квітки корчує. Поки я з малинами бавлюся, то він допомагає мені квітки виривати. Ось так, бачите. Відцвіли мої квіточки. От, треба їх прибрати звідси. І ми працюємо зараз ще трошки. І буде усе, і буде порядок. Ось, і вже будуть в мене малини тутечка прибрані. Там насіння я назбирала. Ось, лежать следер мій. Ось такі то справоньки. І будемо працювати далі. Я трошки перекуру. Подивлюся, як чоловік працює. Ось так. На купу складається і тоді виноситься.
Цибулю теж
Ні, та цибуля хай остається. То та семилітка, що постійно зелена, хай там собі буде. Ось такі то справи. Ось така у нас погода, ніде ні хмаринки не видно. Жаріще. Га? Десь коло 27 є, напевно, бо вже так жарить, що аж ну. Та й таке то. Ось такі то справоньки, так що жара, жара. Ось. А ми ось так пораємося, бавимося. Ладненько. Буду я дотинати тут ще трошки тих в ріжку три корчики малин. Ті будяки вирву, того два пагони я оставлю з малинами. Хай там десь малинка дозріє. Я прийду, з'їм. Та й таке то. Ось так у нас. Деревця радочками ростуть, бачите. З тієї сторони фундуки радочками. Звідси яблуні, тут знов фундуки і тут знов яблуні з грушами. Ось так в радочки все росте. Ось такі то справи. Ладно. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. А ми будемо працювати далі.